I'm on the way up. Been a long, long time coming, but I'm on the way up. Been a long, long time coming, but I'm on the way up. I'm on the way up. I remember being down bad. Now y'all gotta pay up. Put your money where your mouth at. Ain't got time to wait up, wait up. I just stay down for it. It's a layup. Never need a rebound for it. Lamborghinis and Valencias. If you see me, it's a problem. Вітаю вас на каналі All Car. Сьогодні в нас на огляді також продажу дуже цікавий варіант Рено Меган 3 покоління в кузові Універсал 2014 року 1,6 турбодизель, шестиступенева механіка, 96 кВт, тобто 130 кінських сил. Автомобіль потужний, надійний, економний. А саме цікаве, що в ньому пробіг 119 тисяч рідних задокументованих кілометрів. Автомобіль обслужений технічно повністю справний. Вся документація стосовно сервісного обслуговування в автомобілі присутня. зараз покажу вам, які функції в цьому автомобілі. Лінзована оптика, ледовані ДХО, передніх парктроніків немає. Датчик світла, датчик дощу. Оригінальні легкосплавні диски. Пума зимова. В гарному стані. Електроскладання дзеркал. Безключовий вхід. Заводське тонування. Ромовані рейлінги. Задні парктроніки. Зйомний фаркоп. До автомобіля додаємо ще літню гуму. Також в гарному стані. Чотири скідіймачі. блокування дверей музыка боус. дилайовский наклейки система старт-стоп двух зон клима Навігація релинг. Електроручник. Два ключика в автомобілі. Дивіться, як виглядає. Дизайн. Салону. Дуже класні сидіння. Ковші в народі називають. Солончик дуже в збереженому стані, без потертостей, без прокурів. Зараз покажу вам стан керма. Амонве. Круїз контроль присутній в цьому автомобілі. Допомога при підйомі, допомога при спуску. Тан сидіння на цей пробіг. Задня карта, так виглядає. Салончик. Задній ряд сидінь взагалі. Без царапин, без потертостей. Ще один комплект оригінальних ковриків додаємо. Поличка в багажнику присутня, запасне колесо, домкрат, ключ, крючок все це є, не буду доставати, показувати. Все присутнє. Виробітки практично немає на дисках. Заливна горловиночка. Безключовий вхід. I'm on the way up I'm on the way up I'm on the way up Been a long long time come but I'm on the way up Been a long long time come but I'm on the way up I'm on the way up I'm on the way up really nice. long, long coming, I'm on the way up I'm on the way up ще раз повторюю Коврики автомобіль без скритих якихось підводних каменів. Все працює, кожна кнопочка. Помилок по автомобілю немає. Корекція по форсункам в нормі. Сажовий фільтр пропалюється раз десь приблизно на тисячу кілометрів. Я думаю, що пробіг в цьому автомобілі Сказується на тому, щоб сажовий фільтр гарно випалювався і проходили пасивні регенерації. Тобто в дорозі, бо дуже часто люди говорять, що у них часті регенерації, а все із-за того, що великі пробіги на даних автомобілях. Дуже класно він виглядає, як зсередини, так і зовні. Фари без тріщин, без є невеличкі сколи. А так взагалі стан дуже класний. що фар, що задніх фонарів. Зараз пройдемося товщиноміром, заміряємо лакофарбове покриття. Yeah. Turn me up Yeah, with a little bit of a turn Our doors will not stay open I'm on the way up, I'm on the way up I'm on the way up, I'm on the way up Been a long, long time coming, but I'm on the way up Been a long, long time coming, but I'm on the way up Так, і маємо косметичний підкрас переднього правого крила без шпаклівки. Зараз спробуємо завести. Послухаємо, як він заведеться. Завівся дуже гарно. Система. Повів ще, що все працює. Пробіг, будь ласка, зафіксуйте. Двигун працює рівненько, цеп не шелестить. Так, документація, зараз покажу вам останній сервіс. Бельгії, який був в 22-му році, в 3-му місяці, тобто в березні. Дивіться, будь ласка, пробіг зафіксований в даному автомобілі у 22-му році 108 тисяч. Тобто, пробіг 100% рідний. Він код, будь ласка, все це. Є, повністю пакет документів присутній, сертифікат також. Відкрию підкапотний простір. Двигун в даному автомобілі ніхто не мив. Антифриз чистенький. Двигун працює рівненько. Не троїть, не димить. Фари 2014 роком, що ця, що ця. Болти не крутилися. Клімат заправлений, працює перевірено. Тиск є в компресорі. Так суперово виглядає цей автомобільчик. Друзі, якщо зацікавив когось даний варіант, будь ласка, звертайтеся, знаходимося в Полтавській області. Місто Заводське. Ціна даного автомобіля складає 10500 доларів. Друзі, дякую, що ви мене дивитеся, дякую, що коментуєте, ставляєте вподобайки. Але б хотілося, щоб ви ще й підписувалися на мій канал. Адже далі буде ще цікавіше.